Друзі, вітаю! Хочу я з вами сьогодні поділитися таким невеличким відеопосібником по використанні стародавнього чарівного вівтаря на сервері Project Ascension Бранзоборіт Classic Plus. Магічний вівтар у нас знаходиться у центрі основних міст Альянсу і Орди. Виглядає він ось так. Коли ви активуєте магічний вівтар, у вас з'явиться відповідне вікно, де ви можете знімати або встановлювати магічні енчанти. Вони нагадують щось середнє між символами з Вотелка і рунами, які ми бачили в Season of Discovery. Тобто вони можуть покращувати ваші здібності, можуть надавати вам абсолютно нові здібності. Вони є синьої якості, їх доволі багато, цілих 6. Є фіолетові, їх 3 тільки. Також є легендарний енчант. Активувати ви його зможете на 30 рівні. Зазвичай це дуже сильна здібність, яка наносить багато демеджу. Потім є енчант у нас артефактний. Активовується він на 35 вже рівні, і він є, можна сказати, ПВПшним. Тому що якщо взяти ось тут фільтр і подивитись, які є конкретно на мій клас, на мисливця, енчанти артефактні, то майже всі тут на контроль або на мобільність мою. Майже всі енчанти знаходяться у відкритому світі. Вони лежать просто біля якихось палаток, будівель, також можуть вибиватися з мобів. Допустимо, ось це я фармив майже 2 години, <laughs> все ж таки він мені випав. Де саме отримати енчант конкретно для вашого класу, можна дізнатися у дуже цікавому Дискорді. Посилання я залишу в описі на нього. Ось так він виглядає. Тут ви вибираєте свій клас. Далі у вас відображається список усіх ваших чантів. Допустимо, я вибираю ось цей. І ось написано, де його взяти. Ну, зазвичай тут скріншот, на англійській мові все. Можете через перекладач перевести. Ну і дізнатись, де цей чант відповідно знаходиться. Ну, майже до всіх тут прикріплені скріншоти. Щоб активувати потрібний енчант, вам необхідно вибрати його з вашої колекції. Допустимо, я візьму ось цей.
І наводжу на слот для енчанту. Щоб він активувався, нам потрібно натиснути ось цю кнопку і заплатити за це руни Ascension. Руни Ascension – це така валюта, яку ви отримуєте абсолютно звідусіль за завдання, за виконання дейліків. Щоб отримати дейліки, вам треба знайти відповідну дошку. Є вона в усіх столицях. Підходите до неї, вибираєте вкладку, яка вас цікавить. Ну, їх багато, цих вкладок, але поки що у мене завдання є тільки у вкладці з професіями. Зазвичай їх 3 штуки. Я деякі вже зробив сьогодні. Якщо принести сюди 10 шматків цього м'яса, то ми отримаємо 1500 рун Ascension, плюс дуже цікаві скрині з лутом, які можна відкрити тільки на 55 рівні. Не знаю, що там знаходиться, я поки що 37-й, мені ще качатися і качатися, але це непоганий такий варіант, щоб заробити руни Ascension. Також на цих завданнях можна непогано нафармити голди, тому що ціни на ці предмети в день, коли на них прокає дейлік, взлітають до небес. На вівтареві можна ролити чанти, які ви отримали у відкритому світі. Допустим, у мене є чант на пріста. Він мені не потрібен. Він, коли ви отримуєте його, да, коли вибиваєте десь або знаходите у світі відкритому, він у вас автоматично заноситься в колекцію. Якщо я буду грати на прістові, то зможу його активувати, навіть якщо зараз ми його зітрем, так би мовити. Ось тут у нас знаходиться відповідна вкладка. Вибираємо його, цей чант, натискаємо Reforge і отримуємо на паладина. Він у нас в сумці є, цей чант, зверніть увагу, ось він. Але от в такому виді він не заноситься в колекцію. На паладинові, якщо був би у мене паладин, я би заюзати його не зміг. Для цього треба натиснути ось цю кнопку Save Collection. І тоді у вас зніметься містичний екстрактор. Екстрактори ми отримуємо, коли ми прокачуємо рівень вівтаря. За кожний level up нам дається один екстрактор. Давайте спробуємо ще раз заролити. Це може не вдаватись першого разу. Але мені пощастило. Випав енчант доволі непоганий на 60 рівень, легендарний, який непогано апає мої скіли. Ну, хороший енчант. Давайте його занесемо в колекцію. Натискаємо Save. 4 у мене екстрактори зараз. Окей.
Все. Я апнув рівень, у мене знов 4 стало. Так би було 3, якщо б я рівень не апнув. Щоб не змінювати під кожний спек інчанти і не витрачати купу рун, варто купити на аукціоні том спеціалізації. Він вам надасть доступ відповідно до ще одної спеціалізації вашої талантів і спеціалізації енчантів. Ось тут відкриється вкладка, зможете змінювати свої білди. На завершення хочу усіх охочих запросити в нашу гільдію Unbroken. Сервер тут кросфракційний, так що навіть якщо ви граєте за Альянс, зможете до нас долучитись. Будемо раді усім. Що ж, друзі, це все, що я хотів розповісти про магічний вівтар. Якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за ваш лайк та підписку. І до нових зустрічей!